Це 98-річна Йосифа Токміна. Напередодні Великодніх свят жінка у критичному стані потрапила до центральної міської лікарні. Лікарі виявили у неї брадикардію – небезпечне уповільнення серцевого ритму.
Щось, може, півроку тому щось почало мене серце боліти. Щось почало колоти. Я називаю ті таблетки бабушечки. Вже вони мене беруть. І потім Таня каже, ну щось треба робити з тобою, тому що то визвали скору, одну, другу, і лікарі сказали, що обов'язково треба класти в лікарню. Був дуже низький тиск був в мене, так. А взагалі, то перед тим то був то високий, то низький.
Донька пані Йосифи Тетяна розповідає, попри серйозний ризик, родина вирішила зробити все можливе, аби врятувати маму.
Коли вночі приїхали, зробили кардіограму, сказали, що вже кардіограма ніяка. Вже пульсу в неї майже не було і тиску взагалі майже не було. Сказали негайно лягати в лікарню.
Завдяки своєчасному рішенню медиків у відділенні інтервенційної кардіології, радіології та кардіохірургії Йосифі Токміній встановили штучний водій ритму серця.
Пацієнтка поступила у важкому стані, вона поступила швидкою медичною допомогою з падінням гемодинаміки, тобто знижений був тиск та пульс. Пульс був у межах 35-38 ударів за хвилину. І вечором наші чергові лікарі, тобто в якості чергових анестезіологів та кардіологів, був імплантований тимчасовий кардіостимулятор. Пацієнтка була ще під спостереженням у нас декілька днів, самостійний ритм її не відновлювався, і через 2 доби було прийнято рішення про постановку постійного кардіостимулятора.
Після імплантації кардіостимулятора Йосифу Токміну вже на третій день виписали додому. Нині жінка почувається добре, відновлюється та з надією чекає закінчення війни і повернення свого 54-річного внука, який захищає Україну. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».